У Євангелії від Луки в дев'ятому розділі із тридцять сьомого вірша ми читаємо наступні тексти. Наступного дня, коли вони зійшли з гори, сила людей його зустріла. І ось якийсь чоловік з народу почав кричати: «Учителю, благаю тебе, зглянься над моїм сином, бо він єдиний у мене. Дух його хапає, і той кричить. Раптом трясе його, і той пускає піну. З великим трудом він його залишає, цілком знесиленого. Просив я твоїх учнів, щоб його вигнали, та вони не здоліли». Ісус відповів: «О, невірний та розпусний роде, доки я буду з вами та терпітиму вас, приведи сюди твого сина». Ще тільки наближався хлопець, як демон кинув його об землю і сильно стряс. Але Ісус погрозив нечистому духові, оздоровив юнака і віддав його батькові. Усі були захоплені величчю Божою. І як усі дивувалися всьому, що Ісус чинив, Він сказав до своїх учнів: «Затямте собі добре ці слова. Син чоловічий має бути виданий в руки людям». Однак вони не розуміли цього слова. Воно було від них закрите, так що вони його не додумались і боялися його спитати про це слово. Провівши ніч на горі, Ісус та учні при сході сонця зійшли в долину. Учні були замислені, пригнічені і мовчазні. Навіть Петро не мав чого сказати. Вони з радістю залишалися б на святому місці, осяяному небесним світлом, де Син Божий явив свою славу. Але на них ще чекала праця для людей, котрі вже шукали Ісуса. Біля підніжжя гори зібралася велика юрба. Людей сюди привели учні, які залишилися внизу і знали, куди пішов Ісус. Наближаючись до натовпу, Спаситель попросив трьох своїх супутників не розповідати про побачене. Нікому не розповідайте про видіння, доки Син людський не воскресне з мертвих. Дане учням об'явлення потрібно було сховати в серці і не розголошувати. Розповісти про нього народові означало б викликати лише глузування або пусту цікавість. Навіть дев'ять апостолів не збагнули б цього, доки Христос не воскресне з мертвих. Це було важко зрозуміти навіть трьом обраним учням, про що свідчить той факт, що, незважаючи на провіщення Христа про свою долю, вони продовжували запитувати один одного, що означає воскреснути з мертвих.
Однак вони не просили в Ісуса жодних пояснень. Його передречення сповнили їх смутком. Вони не бажали подальшого відкриття про те, чого, на їхню думку, ніколи не станеться. Коли зібрані в долині люди побачили Ісуса, вони побігли йому назустріч, радісно й шанобливо вітаючи Спасителя. Але Ісус одразу помітив їхнє сильне збентеження. Учні також виглядали стурбованими. Щойно стався випадок, який приніс їм гірке розчарування і приниження. У той час, як вони чекали біля підніжжя гори, один батько привів до них свого сина і просив учнів вигнати з нього німого духа, який мучив юнака. Коли Ісус посилав дванадцятьох учнів проповідувати в Галилеї, то дав їм владу виганяти нечистих духів. Тоді вони пішли сповнені сильної віри, і злі духи корилися їхньому слову. І тепер вони наказали духові, що мучив хлопця, залишити свою жертву в ім'я Христа. Але демон тільки посміявся над ними і ще раз виявивши свою силу. Учні, не розуміючи причини своєї поразки, відчували, що стягають ганьбу на себе і на свого вчителя. Серед народу були книжники, котрі скористалися цією нагодою, аби принизити їх. Протиснувшись до учнів, вони дошкуляли їм своїми запитаннями, виставляючи їх та вчителя ошуканцями. Ось, зловтішно кричали рабини, знайшовся злий дух, котрого ні учні, ні сам Христос не можуть перемогти. Народ почав схилятися на бік книжників, і в натовпі чулися презирливі вигуки і насмішки. Раптом звинувачення припинилися. Люди побачили Ісуса і трьох учнів, які наближалися до них. У народі відразу ж відбулася зміна почуттів. Ніч спілкування з небесною славою залишила свій слід на Спасителеві та його супутниках. Їхні обличчя сяяли світлом, яке викликало шанобливість. Книжники перелякано відступили, і народ привітав Ісуса. Спаситель негайно підійшов до місця, де точилася суперечка, ніби сам був свідком того, що сталося. Звернувшись до книжників, він запитав: «Про що сперечаєтесь між собою?» Але голоси щойно зухвалих звинувачів нараз стихли. Запанувала тиша. Нещасний батько, протиснувшись крізь натовп, упав до ніг Ісуса, виливаючи перед ним увесь свій біль і розчарування. «Учителю, – промовив він, – я привів до тебе свого сина, що має німого духа. Як тільки де схопить його, то кидає ним. Просив я твоїх учнів, щоб вигнали його, але вони не змогли».
Ісус подивився на перелякану юрбу, на тих прискіпливих книжників, на збентежених учнів. У кожному серці він читав невір'я, а тому з болем вигукнув: «О, роде невірний, доки я буду між вами, доки я буду терпіти вас?» Після цього наказав засмученому батькові: «Приведіть його до мене». Хлопця привели, і як тільки погляд Спасителя зупинився на ньому, злий дух почав кидати ним об землю, і хворий корчився у страшних муках. Хлопець качався по землі з піною біля рота, нелюдські зойки пронизували повітря. І знову зустрілися на полі битви князь життя і князь темряви. Христос, котрий виконував свою місію, проповідував полоненим визволення і пригноблених відпускав на волю. І сатана, котрий намагався утримувати жертву в своєму полоні. Невидимі для людей ангели світла та воїнства злих ангелів зібралися довкола, спостерігаючи за битвою. На якусь мить Ісус дозволив нечистому духові виявити свою силу, щоби глядачі могли оцінити наступне визволення. Усі уважно стежили за тим, що відбувалося. Натовп, затамувавши подих, батько з надією і страхом. Ісус запитав: стільки часу, як це сталося з ним? Батько розповів історію багаторічного страждання, а потім, не в змозі більше терпіти, вигукнув: «Якщо можеш допомогти нам, змилосердися над нами». Якщо можеш. Навіть батько засумнівався в силі Христа. Ісус відповів: усе можливо віруючому. Христос мав достатньо сили, але зцілення сина залежало від батькової віри. Обливаючись слізьми, усвідомивши власну неміч, батько віддався милості Христа і вигукнув: «Вірю, Господи, допоможи моєму невірству». Ісус, звернувшись до страждальця, сказав: «Духу німий і глухий, я тобі наказую, вийди і більше не входь у нього». Почувся зойк. Почалася страшна боротьба. Здавалося, що демон, покидаючи свою жертву, забрав її життя. Хлопець лежав нерухомо, наче мертвий. У натовпі почувся шепіт. Помер. Але Ісус, узявши його за руку, підвів і віддав батькові цілковито здорового тілом і розумом. Батько і син прославили ім'я Визволителя. Люди дивувалися величі Божій. Тоді, як приголомшені, засоромлені книжники понуро пішли геть.
Якщо можеш, допоможи нам, змилосердися над нами. Стільки ще пригнічених гріхом душ повторюють цю молитву. А милосердний Спаситель усім відповідає: усе можливо віруючому. Віра єднає людей з небесами і дає силу для боротьби із силами темряви. У Христі Бог дарує нам засоби для перемоги над усіма гріховними нахилами, а також силу чинити опір усякій, навіть найсильнішій спокусі. Але багато людей усвідомлюють, що їм бракує віри і тому не наважуються наблизитися до Христа. Нехай ці безпорадні, недостойні душі віддадуться на милість співчутливого Спасителя. Дивіться не на себе, а на Христа. Той, хто колись зціляв хворих, виганяв демонів, і сьогодні такий же могутній викупитель. Віра приходить від Божого Слова, тож тримайтеся за Його обітницю. І того, хто до мене приходить, я не вижену геть. Упадіть до його ніг і благайте, вірою допоможи моєму невірству. Якщо ви так учините, то ніколи не загинете. Ніколи. За короткий час троє обраних учнів були свідками найвищої слави і найглибшого падіння. Вони побачили людське єство в одному випадку переображене на образ Божий, а в іншому принижене до подоби сатани. Вони споглядали Ісуса на горі, де Він розмовляв з небесними посланцями, і де голос із сяючої славою хмари проголосив Його Сином Божим. І ось Він зійшов, щоби стати свідком найбільш гнітючої, огидної сцени – біснуватого юнака зі спотвореним обличчям, який скреготав зубами і корчився в муках. Жодна людська сила не в змозі була звільнити його від цих мук. А могутній Спаситель, котрий лише кілька годин тому стояв прославленим перед своїми враженими учнями, схиляється, щоби підняти жертву сатани з землі та віддати його батькові у повному духовному і фізичному здоров'ї. Це був наочний урок викуплення. Це Божий Син у славі Отця схилився, щоби спасти гинучого. Це символізувало також і місію учнів. Життя служителів Христа не повинно проходити лише на вершині гори у спілкуванні з Ісусом під час духовного просвітлення. На них чекає робота внизу, у долині. Поневолені сатаною душі чекають слів віри і молитви, які можуть зробити їх вільними.
Дев'ять учнів продовжували роздумати над своєю гіркою поразкою. Коли ж Ісус знову залишився з ними на самоті, вони запитали: чому ми не змогли його вигнати? Ісус відповів: через ваше маловір'я. Запевняю вас, коли будете мати віру, як гірчичне зерно, то скажете цій горі: перейди звідти туди, і вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого. Цей же рід не виходить інакше, як тільки молитвою і постом. Невір'я, яке розлучило їх із Христом, та байдужість, з якою вони поставилися до довіреного їм святого служіння, призвели до поразки в битві із силами темряви. Слова Христа про його смерть викликали у них смуток і сумнів. А обрання трьох їхніх товаришів, які супроводжували Ісуса на гору, породило у інших дев'ятьох ревність. Замість того, щоб зміцнювати свою віру молитвою і роздумами над словами Христа, вони зосередилися на своїх прикрощах та особистих образах. Саме в такому стані духовної темряви вони вийшли на боротьбу із сатаною. Щоби перемогти в подібній битві, вони повинні були здійснювати цю справу з іншим духом. Їм потрібно було зміцнити свою віру ревною молитвою, постом і упокоренням серця. Треба було звільнитися від власного «я», сповнитися духом і Божою силою. Лише наполегливе, щире благання до Бога з вірою, яка веде до цілковитої залежності від Господа і повного посвячення Його праці, можуть забезпечити людям допомогу Святого Духа в боротьбі проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Коли будете мати віру, як гірчичне зерно, сказав Ісус, то скажете цій горі: перейди звідси туди, і вона перейде, і нічого не буде для вас неможливого. Хоча гірчичне зерно дуже маленьке, воно містить у собі таку ж таємничу силу життя, яка викликає ріст найвищого дерева. Коли гірчичне зерно потрапляє в землю, крихітний зародок живиться усім, що Господь передбачив для його розвитку, тому швидко і невпинно зростає. Маючи таку віру, ви будете живитися Словом Божим, а також усім, що Господь передбачив для допомоги людині.
Таким чином, ваша віра зміцниться і принесе допомогу небесних сил. Хоч перешкоди, які сатана нагромадив на вашому шляху, здаватимуться нездоланними, як вічні гори. Проте на вимогу віри вони зникнуть. Нічого не буває для вас неможливого. Ви знаєте, читаючи цю обітницю, мені хочеться кричати. Чому ми такі безсилі? Чому, Господи? Та тому, що ми бачимо себе, бачимо свої проблеми, і в тих скрутних становищах ми забуваємо Ісуса, який пішов молитися, щоби спасати, який сьогодні предстоїть перед Небесним Отцем і просить: Отче, моя кров, дай їм силу. Давайте ми сьогодні у молитві, об'єднавшись, попросимо Небесного Отця сили, найперше, зрозуміти Його волю, зрозуміти Його Слово і йти за Ісусом, куди веде Він. Помолимось про це. Наш дорогий Небесний Батько, ми щиро дякуємо Тобі за відкриту сцену переображення на горі. Ми дякуємо Тобі, що Ти порівняв цю сцену із тією проблемою, з якою зустрілися учні під горою, коли вони не могли перемогти демона. Тоді, коли Ти давав їм цю силу, вони втратили через свої власні амбіції, тому що вони хотіли бути більшими один над одним. Господи, допоможи нам все це залишити, залишити сумнів, залишити земну марноту, підняти свої очі, побачити Тебе і бути переможцями. Дай нам, дорогий Небесний Батьку, віру величиною в гірчичне зерно, щоб усі ці переживання і труднощі ми могли здоліти з Твоєю силою. Це наша молитва і прохання. І коли сьогодні хто із наших глядачів, чи до кого вони звернуться, будуть вирішувати якісь питання, нехай вони будуть вирішені з Твоєю допомогою. Це наша молитва. Ми це просимо в дороге ім'я Ісуса Христа, а Тобі, Богу нашому, слава, честь, поклін і подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Звичайно, читаючи цю історію, нам важко це збагнути, нам важко уяснити, нам важко зрозуміти. Але добрий Бог відкриває, що скоро настане цей день, коли не в такій славі, коли не тільки Мойсей і Ілія, А коли весь відкуплений сон підніметься для зустрічі з Господом, як каже апостол Павло в іншому місці Святого Писання, і так завжди з Господом будемо. Я хотів би, щоб кожен із нас був в тому числі, щоб ми вже бачили те місце там. І для цього так мало потрібно просто віддати своє серце Ісусу. Тому в мене є слушна пропозиція. Зробіть це сьогодні. Посвятіть своє життя Ісусу. Станьте перед Ним і скажіть: Господи, я Твій. Наша передача прийшла до завершення. І що у вас є запитання, телефонуйте, пишіть, ми чекаємо і бажаємо спілкування із вами. До побачення.